Всім вітання, мої друзі, всім вітання. Сьогодні знову я до вас з посудом. Знову будемо з вами переглядати красоту. Мене вже не було два дні. І знову я вийшла до вас з таким чарівним посудом. Всім мої вітання, любі мої друзі, всім мої вітання. І знову я до вас з посудом. Я вже два дні не виходила. Знаєте, хотіла трішки відпочити, бо тому що така якась нагрузка мені, що я от, ну, ніяк не годна е, то все, щоб я е, згуртувала докупи. І думаю, ну, дам трошечки собі відпочинку. Трошечки відпочину. Ну, а пройшло два дні і треба приступати до роботи, треба працювати. Тому я вирішила сьогодні вже до вас вийти. На вулиці в нас м, сніг, неможливо на вулиці нічого робити, тому що, ну, така погода. Ну нічого, надіємося, що все перейде і буде зовсім по-другому. То тому я сьогодні так подумала і думаю, покажу вам чуть-чуть, можливо, більше, тому що речі, як сказати, речі повторюються. Ем, я так думаю, що вже всі повторюються, бо ж не може бути так, щоб у мене було безконечно. Безконечно все нового і нового. Хоча є у мене деякі такі м, речі, що я, м, як сказати, можливо, не показувала. Я вже й не пам'ятаю, знаєте. От є, що я вже й не пам'ятаю, що я показувала, а що я не показувала. Тоді приступимо і будемо з вами переглядати. Речі гарні, речі дійсно гарні, речі такі, ну, шикарні, панські, всі. Ну, можливо, там, знаєте, як таке щось маленьке, дрібненьке, ну, все одно воно гарне, бо тому що то така порцеляна дійсно не така, як, як то Китай, не важке, не, не, не якесь там таке масивне. Я нічого не хочу сказати, я нікого не хочу обідати, але я вам так кажу, що от йдуть свята, тепер, можливо, собі там хто в когось день народження, в когось ще там якісь десь в гості, чи, ну, я так розумію, часом бувало і в мене так, що я йшла до когось в гості просто так і щось, щось брала з порожніми руками, ніколи не йшла. Все щось хочеться принести. Ну, так, і тут є вибір, є вибір, хоч, хоч, хоч одне якесь тріо, чи цілий набір, чи якусь одну парочку, чашечку. Є вибір, є в чому вибрати, тому що я, чому я так кажу? Тому що мені жіночки як чи телефонують, чи пишуть мені на Viber, то кажуть, ну от я хочу подарунок, я хочу е, собі там тому подарунок чи тому подарунок. Так, тому я так і кажу, що тут для подарунків є що вибирати. Є що вибирати, можна вибрати, і це така річ, що буде, це не торт, і не шарфік, і не ще якась така річ, що воно з'їли, а там зносила і вже немає. А ось це така річ, що буде пам'яткою там для всіх, для всіх і на роки. Ну, я так, я все собі я так рахую. Добре, добре, приступаємо, приступаємо і будемо переглядати. Так, мої хороші, і починаємо ми з вами переглядати з блюдів. От показую вам з блюдів, тому що е, блюда треба виставляти і на них зразу якісь менші речі, тому з блюдів. Таке блюдо у мене є, воно йде такого праженого молока, з таким майсінським букетом. Бачите? І це вся позолота такими, такими як качурами, це все зверху йде по рельєфове. От йде рельєф качурами і зверху зразу йде позолота. І з п'ятьох сторін є такі дрібненькі, так як віночки. От по п'ятьох сторонах. А сюди йде, е, йдуть так само, як ніби букетики, але йдуть з позолоти. От все букетики йдуть з позолоти. Також вони йдуть раз, два, три, чотири, з п'ятьох боків. П'ятьох боків. Йде так фігурно, е, те, то блюдо. Мені здається, що воно йде так, як ніби квіточкою, от якоюсь ніби розою, отак мені воно виглядає. Але воно дуже все гарнесенько зроблено, бачите. Так мені здається, що так як на кожному кутику є така ніби краплинка, ніби краплинка, так що, ну так як відділяється. Скажу вам, скільки то блюдо має в діаметрі. двадцять дев'ять з половиною сантиметрів. двадцять дев'ять з половиною сантиметрів. І то у нас є Баварія. Отаке йде клеймо, не скажу, яких років, бо нічого не знаю. І йде під шістдесятим номером тисяча вісімсот гривень. шістдесятий номер, тисяча вісімсот гривень. Отаке буде блюдо. тисяча вісімсот гривень, шістдесятий номер. І от ще таке шикарне блюдо вам показую. Ще от таке з такими букетами, бачите, ось такими букетами. І з позолоти також такі букети квітів, але то все йде золото. І має такий, бачите, який рельєф якимись качурами такими. Так як я кажу по-простому, хто собі як розуміє. Отакий йде довкола ще рельєф. І також Блюдо йде фігурно, також йде фігурно, чуточку має ніби таку потертість, от не, не в всіх місцях, але от чуточку ніби потертість золота. І скажу вам зразу, скільки вона має, скільки вона має в е, діаметрі. тридцять один з половиною сантиметр. І йде то блюдо в нас Баварія, не скажу яких років. Отаке йде клеймо. Хто захоче, я скину на Viber. Хто захоче краще подивитись, я скину на Viber. Йде шістдесят перший номер, тисяча вісімсот гривень. шістдесят перший номер, тисяча вісімсот гривень такого блюда. Тут покажу вам тарілку таку з таким майстерським букетом, нову новісіньку, з такою широкою смужкою золота. От така йде широка смужка золота. Вся вона новенька, тарілка зовсім новенька, е, ніде вона не має ніякого ні потертості, ні по букеті, ні так, ні по, е, по золоті. Абсолютно нічого ніде немає, щоб було якась такий, якийсь такий ганч, як я кажу. Скажу вам, скільки та тарілка має в діаметрі. двадцять чотири з половиною сантиметра. І то в нас є Германія, от не скажу яких років, таке йде клеймо Германія, тарілка йде на стіну. Бачите, от тарілочка йде на стіну, неї, ну, вона не була в користуванні, тому що навіть не було, навіть видно, що ніде вона, ну, навіть не зачіплена, щоб було, ну, щоб було видно, що вона десь була висіла. Йде під тридцять другим номером вісімсот гривень. тридцять другий номер вісімсот гривень такої прекрасної тарілки, такої красоти. Тут вам покажу ще таку тарілку з ручним розписом. Тарілочка глибше йде, такий йде ручний розпис повсюду. Ну, мені здає, що, ну, мені здає, що це всередині ніби, можливо, що, ну, як сказати, можливо, що деколька, а можливо, що і ручний розпис, просто я не дуже розумію. А це, ця кайма, то точно вона вручну розписана, бо то навіть видно, що це все йде вручну розписане. Бачите, тут все, тут всі краплинки такі, то все йде по золота. Ну, така, е, як тарілка для красоти. Знаєте, от є, що ж люди люблять таку красоту. Ну, я беру по собі, що я люблю таку красоту. Ну, то є люди, що хочуть собі для такої красоти, щоб воно було Гріло око, знаєте, тішило око. Е, має дев'ятнадцять з половиною, так, дев'ятнадцять з половиною сантиметрів в діаметрі. І то йде клеймо Германія, Баварія. Германія, Баварія. Хочу вам сказати, що тарілка ручного розпису, бо тому що навіть художник розписався, що тарілка з тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік. Отут все є написано. І йде така тарілка під двадцять п'ятим номером чотириста п'ятдесят гривень. двадцять п'ятий номер чотириста п'ятдесят гривень. Отакої тарілки. Така красота. Тут вам покажу, що маю такі тарілочки, три. Три таких тарілочки. Вони, знаєте, вони мені так виглядають, що вони так, як, як ніби кераміка, ніби це йде кераміка ручного розпису. Оце все ручний розпис є. І прорізні тарілки йдуть прорізні. З лівої сторони краще видно, який в них проріз. От який в них проріз, всієї тарілки, який проріз. Йде фігурно. От йде тарілка фігурно, ну і вся-вся вона вручну розмальована. Має ще зверху, крім того, що є от ті всі прорізи, ще має такий рельєф. От ще має такий, от ще має такий рельєф, бачите, ось такими хвильками, посередині ніби квіточкою. Скажу, скільки має в діаметрі. Е, має в діаметрі двадцять один з половиною сантиметр. І йде під другим номером триста п'ятдесят гривень. Має клеймо. Клеймо має, але на клеймо ви добре не видно. Бачите, от клеймо на кожному, але добре не видно. Другий номер триста п'ятдесят гривень. Я маю таких три тарілки. Тут вам хочу показати, що я маю отакі парочки. Такі парочки. Йдуть такі чашечки. Е, ручечка зручна, не знаю наскільки, ну, може на двісті, а може на двісті двадцять грам, бо вони такі досить величенькі. Ось такими декольками, таких трояндочок. Сюди мають таку ніби е, посипану золотом, ніби така січка посипана золотом. Бачите, от все я вам показую докладно, вони йдуть новенькі. І от таке самісіньке йде блюдечко. Таке саме йде блюдечко з такими е, трояндочками, з такими пуплінками. Е, і також таку має м, позолоту, таку, знаєте, посипану, та як січка. Ну, так як, ну, так як є, так я вам кажу. Е, йде парочка без клейма, клейма немає абсолютно. Нові, парочки йдуть нові, зовсім, зовсім новенькі. І йдуть вони по е, четвертим номером двісті п'ятдесят гривень. Четвертий номер двісті п'ятдесят гривень. Отакої парочки.
Ну, все, напевно, що не знаю, може шістдесятих років, а може, а може взагалі ще старші, бо тому що, ну, якраз якийсь такий момент, що клеймо не, не ставить. Але знаю точно, що я вам скажу, що то є Польща. Ото є Польща. Такі, е, з такими декольками, з таким виробом, то є польські речі. Тут вам показую, що я маю три таких гарнезних кухлі. Ну, вони дійсно гарненькі такі, вони йдуть, знаєте, як сказати, такого, як кофейного, як кофейного кольору, як кава з молоком. От такого йдуть кольору. Вони мають таку, такий, знаєте, як картину, дівчина з парубком. Ну, десь вона так романсує собі. З одного боку є така велика, ніби, ніби така а, картина, а з другого боку меншенька. Бачите? З другого боку меншенька, йде позолота поверху, сюди нижче смужка позолоти, ну і ще нижче така смужка позолоти. Так, і на ручці є смужка позолоти. Добротні, отакі кухлі добротні. Знаєте, хочу вам сказати, вони не скажу, яких років, бо вони не нинішні. Навіть не можу сказати. Ідуть вони без клейма, мають чуточку, десь мають чуточку, такий як кракелюр, але то так лише чуточку, що я навіть не вижу. Ну, просто я так кажу, бо, бо я десь бачила. Е, наскільки вони грам, можливо, десь на двісті двадцять. Мені здається, що я їх скоріше замовляла, той, заміряла, хто хотів у мене замовити. Мені здається, що я їх заміряла, але я так докладно не пам'ятаю. Ну, десь так, може двісті двадцять, ну, ну аж двісті п'ятдесят більше немає. І йдуть вони під тринадцятим номером сто гривень. тринадцятий номер сто гривень. Отакого одного кухля. А зараз вам покажу такий шикарнючий набір. Він, знаєте, він просто... Зараз, зараз, бо я заберу сюди на долину. Він просто так, може, навіть через екран не передає. Но він до того ніжний, він до того ніжний цей набір, що, ну, аж не знаєш, і білий, білесенький. От і видно, що він білий, а він взагалі такий безподобний. От безподобний. Де йде така парочка з таким віночком. Ніжна така, ніжна і має такий рельєф по собі. Бачите, такими ніби квадратиками, цілий, е, ціла чашечка в таких, в таких квадратиках. Ну, отакий рельєф шикарнючий. Не, не грубі, тоненькі, от видно мій палець тоненький, ручка зручна, ну такі панські, знаєте, от тонюсенькі такі панські. Такий йде віночок довкола.
Така деколечка йде, ну її під пальцями не чути, абсолютно не чути. Чашечка приблизно десь може на сто дев'яносто грам, десь так приблизно вона йде. І йде таке блюдечко. Хочу вам сказати, що блюдечко також тоненьке, не є так, знаєте, що чашечка часом є чашка тоненька, а блюдо таке масивне, ні. Блюдо також таке, блюдечко мається на увазі, також таке ніжне, дуже гарне. Ну, дуже гарна така е, порцеляна, що мені дуже подобається. І скажу вам, що то йде е, Германія, не скажу яких, не скажу яких років, бо таке йде клеймо. Клеймо добре не видно, але хто захоче, ну як, не видно, але через Viber краще видно, хто захоче, я скину на Viber. І йде під дев'ятнадцятим номером двісті вісімдесят гривень. дев'ятнадцятий номер двісті вісімдесят гривень отакої парочки. Скажу ще вам, хто захоче весь набір забрати, я зроблю знижку. От я зроблю знижку. Тут є от молочник ще такий і така цукорниця. Такий же самий молочник. Ручка зручна у молочника, такий же самий має рельєф і такий самий має такі декольки. От такі самі декольки. Я не знаю, як вони, як вони так йдуть, але їх абсолютно нічого, чи їх вперед як наклеювали, а потім ще зверху покривали, не знаю. Ну їх не чути абсолютно під руками, абсолютно не чути. Всередині все новеньке, ручечка зручна, ну, напевно, що на двісті грам. От, напевно, що на двісті грам, я так думаю, молочник. Таке ж саме клеймо, от таке самісіньке клеймо, як і в парочках, і йде під двадцять першим номером двісті п'ятдесят гривень. двадцять перший номер двісті п'ятдесят гривень. І така ще йде сама цукорниця. Скажу вам, що цукорницю користувались, бо бачу, що тут є, був цукор. Ну, я просто не вимивала, але був цукор. Це вроді новеньке, а цукорницю так і користувались. І йде таким, таким як гарбузиком, чи такою як бочівочкою. Все дуже делікатно, ну все гарнесенько зроблено. Все такий також такий рельєф гарненький має по собі. Приблизно цукорниця також десь йде на двісті грам, ну може двісті-двісті двадцять. Кришечка йде таким куполом і з таким віночком. Бачите, довкола такий віночок. Ручечка зручна. І е, йде під двадцятим номером триста гривень. двадцятий номер. Чекайте, я, може, тут не написала також двісті п'ятдесят і тут двадцятий номер двісті п'ятдесят гривень. От двісті п'ятдесят гривень напишу цукорницю також.
Отака красота. І тут ще є такий чайник. Знаєте, от чайники дуже рідко трапляються в наборах, переважно кавники, кавники, а от десь, десь якісь то є чайники. І тут йде чайник. Набір взагалі новенький, взагалі новенький. Ну, от тим цукорницю користувався хтось, ну, то користувався, а от чайником взагалі ніхто не користувався. Взагалі, ото би було видно хоч чуть-чуть десь, що хтось може десь е, щось десь користувався. А це абсолютно нічого, абсолютно нічого. Все новеньке. Ручка зручна, також йде таким, як, як м'ячиком, як м'ячиком, як гарбузиком, хто як розуміє. Е, приблизно десь йде на грам, навіть не можу вам сказати, ну на грам може сімсот, може шістсот, може сімсот, ну ніхто не заливає до такого е, повного рівного. І йде така кришка також з таким віночком, кришечка йде таким куполом, з двома тримачами, бачите, от йде два тримачі, з одного боку і з другого боку, все новесеньке. І таке ж саме клеймо, от таке самісіньке клеймо Баварія, дуже добре видно, клеймо Баварія, таке темне, там всередині все пише. І йде під двадцять другим номером шістсот гривень, двадцять другий номер п'ятсот гривень, я ціну знижу. двадцять другий номер п'ятсот гривень отакого чайника. Ну, дійсно, набір дійсно гарний. От дійсно гарний, навіть, знаєте, навіть от на подарунок, то набір дуже гарнезний. А тут покажу вам, що такі у мене є міні-кавові парочки. Отакі малесенькі йдуть міні-кавові парочки. Дуже шикарні, дуже гарнезні. Мають такий, як ніби, як сказати, як картина намальована тут, чи то наклеєна, чи що воно, але така йде картина, гори, місто. Ну, от я так показую вам, може вам буде видно. Така красота. З цього боку все позолота. Ручечка в позолоті, все в позолоті. Ну, така гарнезна, гарнезна, гарнезна така чашечка, тоненька. Е, приблизно десь йде вона, ну, десь я хочу сказати, грам сорок-п'ятдесят. Це дійсно отакі, а може шістдесят. Хто би захотів, я, я налию водички і просто і вам напишу. Тоді буду знати точно. І йде таке ж саме блюдечко, бачите, все йде в позолоті, йде фігурно, так, йде фігурно, і вся позолота е, тут збере, взагалі все збережене, бо речі нові, речі нові, новесенькі. І тут так само така е, панорама, тут пише е, Якщо б я знала, що то Мирано панорама, то я би так і сказала. Знаєте, от там якось так опише, то я би так і сказала, а так я не можу нічого е, сказати. Ну, як вміла, так прочитала вам. Е, мені продавець сказав, що то є Японія. Ну, отак мені сказав, що то є Японія. Так, як мені сказали, так я і вам скажу, що то є Японія. Така парочка, така е, мокопарочка. І йде вона під восьмим номером п'ятсот гривень. Восьмий номер п'ятсот гривень отакої парочки. Ну, то дійсно краса, знаєте, ну, то хто собі так може, може собі так дозволити, то може собі придбати, то дійсно є така красота насолоджуватись, любуватись кавою, посидіти. То є дійсно красота. А зараз вам покажу, що я маю отаке тріо. Білесеньке, біле, білесеньке, як сніг, аж око ріже. Бачите, ну от видно, що воно таке біле, білесеньке з таким е, малиновим. Ну, воно не бордовий такий, а темна малина така. От темна така спіла, спіла малина. І зверху має таку позолоту. Чи то церовка називається, чи як, такими листочками дрібнесенькими і такими, як, е, як сказати, як качурами, як листочками, все то, все то обведене довкола. І всередині має такі дрібнесенькі, дрібнесенькі такі фіалочки і такі розочки, все так докладно, бачите, от я вам показую, все так докладно, делікатно зроблено, продумано з двох боків. Ну, вона й буде то деколька, але все так шикарно продумано. От шикарно все продумано. А, сюди ще має такий рельєф, качурами поверху, по тім, по тім малюнкові чи по тій декольці ще має такий ніби рельєф. О, так, о, бачите, так краще видно. На такій ніжці. Ручечка зручна, ручечка йде таким гусачком, позолота тільки тут йде зверху, все нове, все збережене, все новеньке, і сюди позолота новенька. Всередині має таку дрібнесеньку, ніби, знаєте, воно так як букетиком, бо воно там дві квіточки, фіалочки, листочки, лише то, що дуже таке малесеньке, дрібнесеньке. І йде така, таке блюдечко фігурне з такими ж самими, такими ж самими декольками. Все дуже делікатне, от все дуже делікатно зроблено, все новеньке. І така йде пиріжкова тарілочка. Отака сама йде пиріжкова тарілочка. Все йде позолота. Сюди, ну така, знаєте, насичена позолота. От насичена позолота. Попри крайчик йде таким рельєфом, рельєф такими качурами. Чуть лиш фігурно, от блюдечко йде більше фігурно, а це йде лише чуть-чуть фігурно. Пиріжкова тарілочка, скажу, скільки має в діаметрі. Має дев'ятнадцять і шість сантиметра. І то йде в нас клеймо.
Польща. Йде клеймо зелене, йде клеймо Польща, бачите. Не скажу, яких то років, ну, можливо, сімдесятих. Я так думаю. Я так думаю, що можливо. Ну, я не знаю, не можу вам сказати. І йде під сто чотирнадцятим <coughs> номером шістсот гривень. Ну, от і все. На сьогодні буде все. Все собі кажу, що я розділю на два ролики. І, і чомусь, чомусь постійно так вже тепер раз мені е, YouTube дозволив, і я е, один ролик. Хоча можна і на два ролики розділити, знаєте, щоб не було вам важко то, то переглядати. Бо то дуже довго, дуже довго, мені самі дуже довго, а не то, що вам. То я вибачаюсь перед вами, мої хороші. Я так думаю, що, можливо, я м, постараюсь, постараюсь так, як і скоріше, робити по два, по коротших, але два ролики. Сьогодні вже того не буде. Ага, мені, мені бракує часу. Ви розумієте, отак виходить, що мені бракує часу, мені треба то починати знімати швидше. І тому так вийшло. Добре, менше з тим, як вийшло, так вийшло. Я вам всім щиро дякую, хто підписується на канал, хто ставить мені вподобайки, хто пише мені коментарі, хто підписується на канал, замовляє посуд. Безмежно вам вдячна, мої дорогенькі, безмежно вам вдячна. Ну, а зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину і всім до зустрічі. Всім до завтра, мої дорогенькі, всім до завтра. Гарного вам вечора і тихої, мирної вам ночі. Можливо, в кого буде і день, хто буде переглядати в день, то гарного вам дня, сонячного, теплого вам дня, мої хороші. Всім пока. Всім пока.